Всім привіт! На столі у мене двигун із Субару один і шість Impreza дві тисячі восьмого року. На машині тисяча двісті пробігу, це вже буде третій мотор, вірніше як. Перший мотор стуканув, його замінили. Їздила от вона на контрактному, так сказати, чи на БУ з розборки. І він теж застукав. Ось в цьому циліндрі чути та-та-та. Дивіться, який стан. Все гарно, все чисте. Нічого, біди нічого. Ну, в общем, нежданно-негадано, так сказати. Зараз ми його розбираємо і подивимося. Здається, що шатунчик зробив та-та-та. Ось такі надійні субаровські двигуни. Я знаю, що вони, звісно, не всі такі, але є у них там дизельні. Вони намагалися зробити Subaru дизеля і коленвали лопають. В цих один і шість постійно та-та-та. Мені так здається, що найкращий по надійності це у них трьохлітровий ві шість є в них такий на аутбеках. Да? Аутбек? Аутбек з трьохлітровим ві шість.
Тільки не V шість, а опозитний.
Ну, опозитний, да? Опозитний ві шість. А всі інші два і п'ять трішки кращі, двохлітрові. А цей один і шість, але там теж двохлітрові, здається, теж та-та-та частенько буває. В общем, Nissan ще порівняно з Subaru пісня набагато рідше з коленвалами щось стається, ніж у Субарів. Будемо вскривати, дивитися, кому цікаво, залишайтеся. Почали розбирати, зняли піддон і в маслоприйомнику застряг ось такий маленький кусочок. І схожий він на кусочок вкладиша. От бачите? Такий м'якенький маленький кусочок металу. В піддоні там просто масло зараз. Ось воно лежить все на полу. Можливо, там ще більше шматочків. І якщо масляний фільтр розрізати, то ще щось знайдемо. А от добратися нормально, пощупати перший циліндр шатун не вийде, тому що тут якраз ця перемичка, така, канал масляний чи що це. В общем, поки що розбираємо далі. Крути. Стучок в першому циліндрі. Отак, якщо тримати помаленьку. О, то стуку немає.
Маленько.
Коротше, вкладиш.
Хватить?
Угу. От стучок маленький є.
Зараз розберемо, подивимося, що там з шийкою. Все закручено, все затягнуте. Зараз момент істини. Подивимося. Так, проворота не видно, вкладиші осталися на коленвалу. Ось в якому стані вкладиш. Погризло його. Бабіт облетів, опав, а шийка коленвала гарненька. Ну і хто мені скаже, що це таке? Неправильно точений коленвал? Чи такі вкладиші такої якості? Чи детонація? Що це? Не часто я таку картину бачу, щоб саме так от розвалювався вкладиш, нібито викришився. Шийка навіть без царапин, вообще вовремя ми. Ніготь не чіпляється ніде. От корінні навіть гірші. На корінних є маленькі, як пластинка, як грампластинка корінні, тобто чіпляється ніготь, а тут зеркало. Тут зеркало. Зеркало. А ні, стоять. Це у нас корінь, це у нас шатун, а інші шатуни теж прикручені. В общем, ми були праві. Вкладиші першого циліндра.